На ремонт дорог, на ремонт дахів, на е, отоплення. Ну, я думаю, і все. Ну, для дітей ще щось потрібно. Ну, якісь майданчики. Ну, я думаю, ялинку треба поставити для дітей. Хоч у нас війна йде, але ж діти у нас залишаються тут. І подаруночки якісь до Нового року дітям.
Очевидно ж, не на те, що витрачається, не на прибирання території, не на е, благоустрій, паркове господарство і так далі.
А на що потрібно?
Ну, в першу чергу, на підвищення обороноздатності, на укріплення, на укриття для людей.
Я предлагаю, там вже будуть самі дивитися куди. Ну, треба допомагати О С Б Б. У кого криші течуть, теж треба допомогти, козирьки. А грошей то немає, люди повиїжджали, платити <laughs> нема кому. Мені кажеться, що треба трошки допомогти О С Б Б.
Для дітей треба все робити, щоб розвивалася молодь, школи, щоб були оборудовані комп'ютерами, всіми необхідними, щоб діти займалися по-настоящему, не так, що там як-небудь, а щоб розвинуті були, современні, щоб на Запад йшли вже готові спеціалісти.
Надо вот это вот делают э, бомбоубежище эти, это я считаю, что правильно должны делать. Вот. Но то, что вот это сегодня я вот проезжала, человек тридцать, участок отсюда, отсюда сгребает листья. Ну, ну, я считаю, что это не так уже надо было часто бы делать. Я не делала бы. А вообще-то деньги, я считаю, кто пострадал от вот этих всех бомбежек, вот и самое лучшее вложение — это этим людям помочь.
Ну, хорошо, конечно, що убирають, що ремонтують дороги. Ну, наверное, надо на помощь З С У саме краще.
Ну, на то, что сейчас делается, на восстановление, на приобретение э, для военных. Вот. Но я считаю, что наша власть все делает правильно в данный момент. И мэр, и администрация военная.
Частково даже на допомогу військовим і на благоустрій, ну, на благоустрій, не щоб було занадто, без явного перебора. Ну і може на підтримку тих, хто дійсно нужденний зараз. Є такі, може, люди, яким треба допомагати, ну не по, якби не по списку, не так, що всім пенсіонерам підряд, а виборочно тим, хто дійсно потребує допомоги. Трошки підтримувати наш місцевий, цей малий чи середній бізнес, яким зараз, ну ви ж бачите, скільки покупців, в якому вони зараз стані. Може щось їм допомагати.
Ну, я думаю, що міській владі краще знати, скільки у них проблем, де саме.
Ну, аби щось робили. В будь-якому випадку, якщо міська влада хоч щось не робить, воно покращує життя. Що покращує життя містян, це завжди добре.
Будинки восстанавливать, дороги ремонтировать. Ну, правда, сейчас зима, ну, ну а так я скажу, що тут багато, якщо так сказати, що потрібно.
В первую очередь на дороги, парки. Сейчас убирают, слава богу, хорошо. Я не знаю еще о чем. Благоустройство территории, я так думаю.
Перше, наверное, на оборону якусь. Там туди, там якась допомога військовим, може там, а потім уже так на все інше.